Під час воєнного стану на території Лозівської громади працює багато організацій, як всеукраїнських, так і міжнародних, діяльність яких направлена на підтримку населення у різних напрямках. Однією з таких є всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна». Вона вже 17 років працює задля підтримки людей по всій країні.
Власне, ми маємо кілька напрямків, в яких реалізуємо проекти та програми. Це, зокрема, профілактика та протидія соціально значущим хворобам, ВІЛ, СНІД, туберкульоз, протидія насильству. Власне, в рамках цього напрямку і реалізується наш проект у Лозівській громаді. Проект називається «Забезпечення кейс-менеджменту ГЗН та програми порятунку життя для підтримки відновлення переживших ГЗН». Проект реалізується ВБО «Конвіктус Україна» за фінансової підтримки Міжнародного медичного корпусу.
Катерина говорить, крім Лозівщини, проєкт реалізується у Близнюківській, Златопільській, Мереф'янській громадах Харківської області.
В рамках нашого проекту ми проводимо ряд активностей. Передусім, це інформаційні сесії, в рамках яких ми забезпечуємо підвищення обізнаності дівчат та жінок про гендерно зумовлене насильство, витоки насильства, а також опції допомоги, по які вони можуть звернутися. Також проводимо активності з психологічного розвантаження з елементами творчості. Зокрема, така активність пройде у нас і сьогодні у Панютинському ліцеї.
Заходи проводяться для жінок та дітей будь-якого віку. Їх мета – дарувати приємні емоції та сприяти внутрішньому відновленню. Вони допомагають знайти душевну гармонію, зняти напруження та відволіктися від щоденних турбот і зовнішніх стресів, зазначає представниця організації. Від серпня цього року в межах проєкту провели 26 інформаційних сесій, у яких взяли участь понад 350 жінок і дівчат віком від 14 років. Також організували більше 30 заходів із психологічного розвантаження, які відвідали понад 300 людей.
В Лозівській громаді працюють дві кейс-менеджерки, які надають безпосередньо анонімну підтримку постраждалим від гендерно зумовленого насильства. Ми працюємо з постраждалими від усіх видів насильства – фізичного, сексуального, економічного, психологічного. Тож, якщо ви або ваша подруга, мама, знайома страждають від гендерно зумовленого насильства, ви можете звертатися до наших кейс-менеджерок, які оперативно, анонімно зможуть надати вам необхідну підтримку.
Наразі проєкт продовжує функціонувати та розширює географію діяльності. До своїх заходів представники благодійної організації намагаються долучити більше населених пунктів, щоб надати допомогу та підтримати ще більшу кількість людей у воєнний час.